Всім привіт! В наявності сушильна шафа українського виробника. Модель СШ. Призначена для сушки овочів, фруктів, риби та м'яса та іншого. Шафа в себе поміщає 10 лотків. Максимальна загрузка до 20 кг. Все залежить від виду продукції. Також на шафі зверху розміщена кнопка вкил-викил, запобіжник та регулятор вентилятором. Також регулятор температури та часу. Шафа працює від 220, 1,2 кВт двигатель. Також на задній стінці шафи розміщені жалюзі, які регулюють поток повітря сушіння. Шафа проста та зручна у використанні. Всім гарного дня!